Пенсіонери, які їхали з Макіївки до Запоріжжя, щоб оформити пенсії та соціальні виплати, потрапили у Д Т П. Аварія сталася зранку поблизу міста Вільнянськ Запорізької області. У тумані водій мікроавтобусу, що віз донеччан, під час обгону вантажівки виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся у лобову із автомобілем «Жигулі». У результаті зіткнення шістка перетворилася на купу брухту, а її двадцятип'ятирічний водій та двадцятидев'ятирічний пасажир загинули на місці від отриманих травм. Ще один чоловік, який їхав у легковому авто, відбувся пораненням. У мікроавтобусі з пенсіонерами обійшлося без жертв. Утім, всі двадцять пасажирів разом із водієм потрапили до лікарень міста Запоріжжя. У жителів Донецька зафіксовано перелами та черепно-мозкові травми. Наразі троє з них лежать у реанімації. Лікарі стверджують, що загрози їхньому життю немає.
Пассажиры автомобиля э, ВАЗ, э, это молодой человек, он был доставлен в лечебное учреждение. На данный момент устанавливается степень его э, повреждений, тяжесть. Э, Также э, пострадали водитель и э, пассажиры микроавтобуса. Они все были доставлены в областную клиническую больницу, а также в пятую городскую больницу города Запорожья. На данный момент э, ут- уточняется количество по- э, пострадавших. Известно лишь то, что э, водитель авто, автобуса, э, мужчина э, средних лет, э, получил повреждения э, позвоночника. Дать какую-либо информацию по, о сути Д Т П он не мог на месте.